Друзі, усім привіт! Перш ніж налаштувати світло, потрібно створити світильники, що я забула зробити в попередніх відео. Нічого, зараз ми це все виправимо. Оберемо стелю, так нам буде простіше орієнтуватися. Ізолюємо її. Переходимо в режим редагування, беремо нижню грань, Shift S, курсор до вибраного, включу видимість мишки. Вийдемо із режиму редагування, Tab, одиничка, вигляд спереду, знімемо виділення, додамо Shift A, сіть куб та зразу відмасштабуємо N, бокове меню, виставимо по одному сантиметру, ой, по одному, по десять. Тепер цей куб скопіюємо, Shift D Z, опустимо донизу. Тут задамо по Z висоту сім сантиметрів. Вид спереду, G Z. Беремо верхню частину, переходимо в режим редагування, Shift S, курсор до вибраного, вийдемо та додамо циліндр. Shift A, сіть, циліндр. Відмасштабуємо тут по одному сантиметру. Це буде трубочка, в якій буде знаходитись дріт від електрики. Вид спереду. Задамо дев'яносто сантиметрів. G Z. І опустимо наш світильник G Z. Беремо світильник, переходимо в режим редагування. Верхні грані. Беремо верхню та нижню грань. Ні, поки що беремо тільки нижню грань. I. Додамо додаткові грані. Тепер вид спереду. Shift Z, каркасний режим, Extrude Z. Тепер оберемо і верхню грань. Права кнопка мишки поділимо. п'ять разів поділимо, вид зверху, Shift Z каркасний. Права кнопка мишки, Loop Tubes, зробимо коло. Можна побачити, що вийшло нерівне коло. Повернемо контрол Z, контрол Z.
Ось. І ще раз поділимо, поділити ще раз. Тепер каркасний вид зверху. Наближаємо і обираємо ці чотири, ці грані, шість, напевно. контрол зет. Вийдемо із каркасного. Права кнопка мишки, лоп-топ, коло. Міст між петлями ребер. Вийдемо із каркасного. Один вигляд спереду. Вийдемо з режиму редагування, додамо Shift S, додамо ю ві сферу, S, відмасштабуємо, G Z. Відмасштабуємо так, щоб вона помістилася в наш цей світильник. Зараз ми будемо створювати лампочку. S. Один, вид спереду, каркасний режим, Таб, режим редагування. Виділимо верхню частину сфери, X, грані. Переходимо на роботу з ребрами. Обираємо верхні ребра, Extrude Z. S, зменшуємо в діаметрі. Вийдемо з режиму редагування. Повернемося в каркасний, оберемо цей світильник G Y, від, відсунемо його, щоб він нам не заважав. Робота з ребрами. Обираємо Extrude Z, Extrude Z, S, Extrude Z. Потрібно додати ще декілька ребер.
У мене вийшло десять ребер. Каркасний режим. Три роботи з гранями. X видалимо. Повернемося до ребер. Їх також потрібно відмасштабувати і екструдувати. Extrude Z, S, тепер їх зменшуємо. Extrude Z. Тепер англійська M, об'єднання до центру. Вийдемо із режиму редагування G, X і помістимо в наш плафон. Вийдемо із каркасного, додамо модифікатор поділ поверхні, виставимо два. Ліва кнопка мишки, згладжене тонування, S. Тепер контрол-A, усі трансформації, права кнопка мишки, задамо опорну точку до геометрії. Тепер можна додати ще один модифікатор, генерування потовщення. Зараз виставлю на нуль нуль п'ять. Замало, потрібно ще одного нолика додати. Один вид спереду, знімаємо виділення. Тепер потрібно створити патрон. Shift-A додаємо циліндр. Так, в, в цьому відкривному меню вершини змінимо з тридцяти двох на шістдесят чотири. Тепер його відмасштабую. S, G Z, S.
Вид зверху, Shift, каркасний режим, G Y, G X. Вид спереду, Shift Z, повернемося в суцільний. Тепер переглянемо. Перейдемо в цю вкладку Огляди. І ось тут обрізати. Ми коли наближаємо, ми бачимо всередині, що відбувається. Щоб цього не було, коли ми наближаємо так. Виставимо на нуль нуль один. Тут нуль один, цю стрілочку вліво зажмемо і буде нуль нуль один. Права кнопка мишки, автоматичне згладження. Якщо у вас немає на правій кнопці мишки, так як в мене автозгладження, тоді ви переходите в цю вкладку з боку зелену, зажимаєте, нажимаєте на неї, і тут буде автозгладження, і просто поставите галочку і також зробите автозгладження, так як в мене от, автозгладжування. Можна ще зменшити S. Переходимо в режим редагування. Три роботи з гранями. S зменшимо. I робимо додаткову грань. Extrude Z, S зменшуємо. Два роботи з ребрами. Тепер потрібно нам задати фаски. Обираємо всі контурні ребра. контрол B. Знімаємо виділення. Таб, виходимо з режиму редагування. один. Для того, щоб зробити спіраль, додаємо криву. Shift A, крива Без'є. В розкривному меню вирівнювати світ ставимо огляд. Тепер R, Y та розвернемо мінус дев'яносто. G Z Переходимо в режим редагування, права кнопки мишки, встановити тип сплайна, встановлюємо полі. Наближаємо, обираємо нижню вершину, G, X і нахиляємо на бік. І зараз за допомогою Extrude створимо таку спіральку. Extrude. Оберемо всі нижні вершини, права кнопка мишки, встановити тип лайну, ставимо Безьє. Тепер повторно всі нижні вершини обираємо, також їх змінимо, права кнопка миші, задати тип ручки з вирівнюванням. Вийдемо з режиму редагування. Для того, щоб задати товщину спіралі, додамо ще одну криву Shift A, крива, оберемо коло. Можна опустити G Z, S, відмасштабуємо. Налаштування кривої з три D виставимо на два D. Опускаємося до геометрія, фаска, з округлення обираємо об'єкт. Обираємо наш спіраль і тут виставляємо Безьє. І ставимо галочку «Заповнити торці», щоб заповнити наші торці, аби вони не виглядали порожніми всередині. Щоб зменшити нашу криву, обираємо коло і відмасштабовуємо. Все. Конвертуємо нашу криву сіть. Тепер коло можна видалити, Delete, і зробимо декілька копій спіралі. Shift D R Z сорок п'ять. Shift D R Z сорок п'ять. Shift D R Z сорок п'ять. Спіралі між собою можна об'єднати. контрол J. Тепер зменшуємо і поміщаємо нашу лампочку. S.
Тепер об'єднуємо лампочку та спіраль між собою. Обираємо спіраль, контрол A, усі трансформації, права кнопка мишки, задати опорну точку до геометрії, контрол J. Можемо помістити нашу лампочку в світильник. Вид зверху, каркасний, G Y. Додамо модифікатор фаска. Тут просто задамо автозгладження. Тепер можна між собою об'єднати. контрол J, контрол A, усі трансформації. Задамо опорну точку до геометрії. Тепер повернемо все. Каркасний вид зверху і, і розмістимо над острівцем. Зробимо ще декілька копій. Shift T. Середній зробимо трішки менше. Переходимо в режим редагування. Каркасний. Три роботи з ребрами. Обираємо нижню грань G.
Друзі, я думаю, на сьогодні будемо завершувати із моделюванням, тому що на сьогодні достатньо інформації. Я не хочу робити дуже довге відео та нудним. В наступному відео змоделюємо ще один світильник, який має бути по центру. Задамо текстуру. Усім дякую. Не забуваємо ставити вподобаєчки, підписуватись, коментувати. І до зустрічі в наступному відео. Усім па-па!